Щоб ви завжди підтримували одне одного, любили, берегли. І всього вам найкращого, Божого благословення. Хай Матінка Божа вас оберігає, а Господь здоров'я вам посилає. Всього вам найкращого, любимо вас.
Діти наші, ми вас вітаємо. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Гроші то є набута річ, то таке, але здоров'я, щоб ви мали, як це казати, як кінь, а вона так само, як жінка коні. <laughs> Одним словом, вітаю вас! Всього найкращого, здоров'я, щастя, будьте здорові!
Бажаю щастя, здоров'я. Грошей не дуже, бо то таке, нащо того. Головне здоров'я. І всього-всього найкращого.
Весільне плаття, біла фата, тепер ти дружина, Діанко моя, вже по життю ти йдеш не сама, з тобою тепер опора міцна. І ось одного разу принца ти зустріла, такого, як Міша, ти завжди хотіла. І понеслось дружба, згибання, у коханні перше зізнання. Моя ж ти найкраща, моя ж ти любима, поглянь же на себе, яка ти красива, ви мріяли про це давно. І ось на пальцях золоте кольцо. Ваша мрія дійсністю стала, обручка вас навік поєднала. Міша, до тебе прохання я маю. Діану бережи, цінуй, але так сильно не пільнуй. До мене гуляти хоч трішки пускай. Коли вона зі мною, ти не переживай. Я ж найкраще тобі віддаю. Таку подругу я маю одну. Все, більше до тебе питання не маю. Тепер про Діану я починаю. Любима Діана, а давай пригадаємо те, про що тільки двоє ми знаємо. Як разом з тобою ми двіжували, одна за одною стіною стояли, які ж пригоди нам траплялись, а як плакали, сміялись, і вже роки, моя рука в твоїй руці, ти у мене най-найкраща, скажу тобі. Звичайно, багато можеш жартувати, та хочу вам від серця сказати.
Хай Бог вас береже усюди і поважають завжди люди. Бажаю вірності, надії, збуваються хай заповітні мрії, кохання міцного на усі роки, щоб ви щасливими були. І ще не раз сьогодні я вам це скажу. Сім'я Дичковських, я вас так люблю.
Бажаю вам щастя, здоров'я. Діана, підтримуй Міша, Міша, прислухайся до Діани. Щоб, ну, все у вас по життю йшло там, от, так скажемо, так, як має бути. Основне, щоб ви підтримували один одного і діточок, як на небі зірочок.
Пов'язалися ви серцями і стали вдвох на рушничок. І щиро вам я бажаю маленьких, гарних і здорових діточок.
Міцної сім'ї, щоб ви шанували одне другого, шануйте батька, не забувайте матір свою. Багато діточок і всього найкращого.
Я приєднуюсь до привітань, бо сьогодні дуже багато вже було сказано, і ви стали одним цілим. І бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя і всього найкращого.
Дорогі наші Діана і Міша, щиро вітаємо вас з таким прекрасним, щасливим для вас днем. Бажаємо вам, щоб ваша сім'я була міцна, щоб ви любили одне одного, щоб ви поважали одне одного, розуміли одне одного. І всього вам самого-самого найкращого. Ми з днем весілля вас вітаємо, всього найкращого бажаємо, щоб в злагоді, щасті жили, щоб одне одного любили, щоб були щедрі і багаті, дитячий сміх лунав по хаті, щоб весело вам вдвох жилося, щоб добро у вас велося. Гірко, молодята!
Дякуємо за такі чарівні слова. Гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це була лише розминка.